Ну, е, що я, е, перше, дуже приємно вражена, що такі питання піднімаються в нас в державі. Я по своїй натурі людина дуже щепетільна, дуже акуратна, і мені дуже має велике значення, що мене оточує. Довкілля, скрізь, де я подорожую, де я буваю, так всі говорять, що там, де я є, там скрізь появляється чистота і квіточки. Тому довкілля – це просто мій стан, мій душевний стан, моє внутрішнє наповнення. І я дуже тішуся, що ті питання піднімаються, і я виступаю тут, як сказати, в трьох таких іпостасах. Це я як громадянин своєї держави. Ну, як громадянин своєї держави я все розумію, я вважаю, що я свідома, але в той же час я і дуже незадоволена. Я, звісно, візьму і, скажімо, не буду зараз звертати увагу на те, що в нас зараз такі важкі часи, війна, ковід. Навіть до того, мені завжди краялося серце, як все-таки на рівні системи, на рівні влади, ну, не бережеться наше середовище, не опікується. Хоча я знаю особисто люди, які в цій галузі, як вони над тим тяжко працюють, ну і, вибачте за відвертість, як з ними мало рахуються. Тому це остання інстанція, яка береться до уваги, і всім екологам дуже важко пробити свої проекти, настояти на своїх якихось запереченнях, відстояти ту е, гірку правду. Тому я дуже прихиляюся перед вами всіма, що ви приймаєте в цьому участь, відстоюєте це все. Як людина, яка в сім'ї, ну, однозначно я постаралася до мінімуму звести все це до здорового способу життя, і до, до максимуму, і до мінімуму використання всяких хімічних, непотрібних, шкідливих речей. І як я дуже давно вже користуюся певною продукцією, дуже давно знайома з цією сім'єю. І, по правді, я навіть ніколи не задумувалася. Мені нема часу там дуже вникати в ці всі хімічні склади, в це все. Ну, я, по правді скажу, я просто взяла на віру, переконалася, що це все дуже гарно, і точно так же пропагую, пропоную і так далі, те, що касається в сім'ї. Те, що відноситься до роботи, тут у нас медичний заклад. У нас дуже багато застосовується, використовується хімічних дезінфекційних розчинів. Ми маємо дуже багато моментів по протоколу, необхідних, регламентованих і таких бюрократичних, багато речей, які ми не можемо змінити. Але з чим я стикнулася, що працюючи у нас люди, особливо медичний персонал, середній, у них часто появлялися такі, як поняття алергії, задишки. Тобто перепробували різні фірми, різні інші виробники, і як до мінімуму звести ці всі шкідливі наслідки, які ну, напряму впливають в здоров'я наших людей. Ну і я хочу сказати, що вчасно, мабуть, дуже вчасно така співпала ситуація. От появилися наші демкури, і ми максимально все, що можна було, ми перевели на екологічно чисті засоби. Ну, я хочу сказати, що в нас зараз немає ні запаху медицини, ви всі знаєте, як це буває, <laughs> так? У нас немає, ну, і близько нічого того, що, що ми привикли відчувати, коли ми приходимо в якийсь медичний заклад і так далі. Я вважаю, що це дуже гарно, тому дуже їм дякую. Ну, а вам всім дякую, тому що є в нас такі люди, які займаються цими питаннями. Ну і щодо особистості, до ментального здоров'я, до, ну, я вам так скажу, якщо ми їдемо кудись, у нас дуже прийнято на День медика, ми завжди їдемо колективом в ліс. Перше, що ми робимо, ми збираємо все, що навколо лісу є. Всі пляшечки, всі бумажечки, всі пластики, все. Ми спочатку збираємо отакий кульок мусора, потім ми святкуємо і за собою забираємо весь останній мусор. Тому в плані виховання ментальності <laughs> і правильної поведінки, ну, я думаю, що воно у нас присутнє скрізь.
І веземо два мішечки.
Як в сім'ї, в родині, так і в колективі, і так далі. Тому я дуже хочу, щоб наша країна процвітала, була такою красивою, як Швейцарія, як Австрія, збереженою, красивою, екологічно чистою, щоб ми не бачили деколи того всього, що ми бачимо на своїх вулицях. І початок, я розумію, що все-таки від кожного особисто. Хоча надзвичайно велике має значення система і влада. І дуже хочу, щоб вас, всіх екологів, підтримувала влада і система.
Точно вже немає що додати після Оксани. Ну, напевно, просто побажати, як там, mens sana in corpore sano, всі в здоровому тілі, здоровий дух, тому побажати вам всім здорового духу, і все буде добре. Супер.